І так настав час проходити БЗВП на полігоні, всім видали зброю і повезли на полігон. Обов'язково кожен мав бути в броніку і касці, лопата, протигаз. Перші стрільби були аж на відстріл 13 патронів. Більше часу витрачали на очікування, ніж на стрільбу. Проходили мінну безпеку, копання траншей та бліндажів. Реалії БЗВП взагалом не відповідають реаліям війни, але це я вже дізнався, коли прибув на війська. Трохи про хвороби. В перші тижні всі почали хворіти. У половини було запалення легенів. З таким діагнозом навіть до лікарні не клали, лише коли ти вже помираєш. Медпункт у нас був не військовий, а волонтерський. Держава навіть в учебці не забезпечувала лікування. Із усіх мобілізованих офіцерів половина була небоєздатна. 5 офіцерів отримали проходження БЗВП, жодного разу не стріляє з автомату. Курсові офіцери, котрі супроводжували групи, купили собі ці місця і не мали жодного бойового досвіду. Наскільки я чув, вони навіть віддають певну частину своєї зарплати певним людям, щоб їх не перевели до бойового підрозділу. Тому це все просто бутафорія.